Всіх вітаю, любі друзі! Давно не записував таку за чудову гру, в кавичках, ну для мене особисто під назвою Hell Let Loose, але якщо ви хочете отримати experience у Другій світовій війні, то саме ця гра вам чудово це допоможе, саме по мультиплеєру. Буду відігравати за роль медика на карті Сен-Марі-Егліс. Це, відповідно, нормандська операція, у нас буде деф, тобто це, грубо кажучи, той же самий Invasion, тільки наша команда буде у захисті. Для початку нам треба захистити зенітну позицію. Українських серверів, на жаль, немає. Погравши я трошечки тут з колегою своїм грав, ну, за техніку взагалі неможливо грати, тобто дуже техніка неповоротка, і її всі палять, і дуже, якщо у складі РПГшники, знаєте, швидко так знаходять техніку і спалюють, ну, якщо там досвідчені якісь люди, то тут це в два рази, можна сказати, можна умножати. Дуже неповоротка техніка, нікуди вона не уїжджає, при тому, що тут механіка є така, що треба перемикати передачі. З одної сторони, це добре, цікаво, якісь різноманіття, а з іншої сторони, це трошечки дає перевагу саме ер пе ге гравцям. Ну, тим не менш, відео не про те. Дивіться, яка карта. От той, хто робив карти, всі карти в цій грі, недаремно отримує свої гроші. Деякі моменти все ж таки бісячі залишаються. Уже є ворог на позиції, треба бути обережним. Взяв я міні чотирнадцять цей. Опа. Тут уже їх дофіга буде. Тут ці німці, німці, німці. Кляті німці. О, о! Вже фігаче. Мабуть, що то розвідувальний танк їхній. Чи надос? Нормально. Роздав. Окопи, дивіться, просто от карта реально, ну дуже така атмосферна зроблена, будь-яка карта, яку не візьмеш. Я хотів би, звичайно, щоб в Омаха Біч саме була висадка, ну то, мабуть, буде в наступному відео коли-небудь обов'язково засніму такий контент. Що це за зелене тут? Ах ти жук. Ти кому сказав здохнуть? Мені сказав здохнуть? У мене гранати немає, я ж лікар. Я маю лікувати. Ну давай. Комусь необхідна допомога? Поки всі живі, добре. А, ні, показує, вон там необхідна реанімація. Блін. Ну давай, попробуємо. Ух ти, блін, починають, починають прилітати. Але зброя така, що не дуже хочеться когось тут лікувати. О, найс. Що, пацани, фармом?
Захищаємо першу позицію. Надовго нас тут стане чи не надовго. Ну, блін, графіка приємна, реально. Графіка дуже класно виглядає. Піхотний... Опа. Піхотний геймплей також непогано грається. То мене просто трошки бомбануло. Ой-ой-ой-ой, то мене бомбануло від саме... О, йо-пересете. Танк до нас їде. Він вже приїхав. Друже, лежи. Не вставай, не вставай! Американці в захисті. Ну, от, тобто, наприклад, в скваді у таких атмосферних карт дуже мало, насправді. Там є якісь елементи, але вони якось чомусь погано зроблені. Хоча двіжок же той же самий, що це Unreal Engine чотири, що то Unreal Engine чотири. Мало таких елементів, які на карті розташовані. Окопних таких боїв і окопних карт також мало. Там є е, окопи, але вони доволі такі широкі, то я б не сказав, що окопи взагалі. Ну це якщо так негативні моменти враховувати. А, вже втрачено. Блін, та я ж в тригері був. Ладно, їх, мабуть, було більше. Так, треба відступати. Відступаємо, де ми кидаємо, то відступаємося. Бля. Фігачу. Та так, так там і дві приїхало. Йо пересете. Need help. Two tanks. Я не зможу нічого з ними робити, ясне діло. Ну, розвідувальні танки також трошки щось та й можуть зробити. Так, ладно. Треба відступати потихеньку. Засіджуватись тут не будемо. А ну, можу перепригнути? Ага, фіг там. Ну, <laughs> буде у вас безкоштовні вихідні, обов'язково спробуйте цю гру. І зрозумійте, чи вам такий геймплей підходить, чи не підходить. Я от, наприклад, чи взагалі зможу хоч когось підняти, чи не підняти, то що щось по факту <laughs> я тільки граю, перев'язую, та перев'язав. Тут просто перев'язуєш і все. Одного ти оживляєш, іншого перев'язуєш. Так, тут що, походу, встановили Сі чотири, по-моєму, на танк. Він вже горить.
Що, він зірветься чи не зірветься? Куди воно їде? <laughs> А, убили. Давайте трошки позаймаємось е, саме своїми прямими обов'язками. Танк підбитий, але його не можу добити чогось. Арта. Та що ти, що ти впритик так стріляєш? Та йди хоч трошки. О, shit, motherfucker, come on. <laughs> Йопересете. Це було, це було епічно з одної сторони, а з другої сторони дуже страшно. Ось якийсь тут бігає. Білий німець. А, я його забрав, nice. Арта прям прилетіла біля танку, танку пофігу. Розумію. О, shit. Тікай! Фух. Отакий у нас тут ефект придушення, як ви бачите. Танкісти. Давайте ви не будете. О, так ось ж німець. На. Ну так, пострілятись можна трошечки, але я все ж таки медик. Чи кого я тут оживляти буду взагалі? Ну одного оживив. На тому достатньо. Опа. Ну я в шоці, що тут коїться. Танк. Зверніть увагу на інтер'єр. Доволі таки аутентично. Підходить під е, Другу світову війну. Танчик катається, німці бігають. Ляпс. <laughs> Артой криють. Тільки так. Ой-ой-ой. Непогана позиція, чесно кажучи. О, взірвали. Ми на західних подступах до точки. По факту тримаємо фронт невеличким загоном. Що там? Бачите, середньою кнопкою миші можна помічати ворогів. Отак от увагу показувати, де вони є. У-у-у. То прильот.
Так, або вони далі поїхали, або їх тут уже немає. Якщо почнуть захоплювати західні підходи, то вже будемо знати, що треба рухатись ближче до точки. Ух ти ж, блін, ззаду прийшли. Побігли далі. Вже йде махач повноцінний в місті, тому треба будемо підходити до тих позицій. Блін, ну атмосферні карти, я не, не можу нічого сказати. То все як має бути. І от ці літачки для, відповідно, десанта. І зброя, і, е, опа, і обмундирування, і форма також доволі така автентична. Все good. Все good. Ну, саме геймплей трошечки якихось, трошечки так ось здається, незрозуміло. В деяких моментах. А в деяких моментах дуже класно. Старий, давай я тебе перев'яжу. Старий, стій. А ну стоять. Давай перев'яжу, чекай. У нього взагалі, ти бачиш дробовик? Я в шоці. Тут всього-навсього у медика дві ці обойми. Ага, я спалився, я спалився, тому що я почав своїм, блін, дулом пихати в вікно, і це палівно, ясне діло. А інакше не видно. Так, пішли дими, мабуть, зараз де атака. Нашого вбили. А звідки? Ну нащо ти гівапнувся, старина? Я ж тут був. О! Бачите, заспавнитись доволі швидко можна, всього-навсього там тридцять секунд та й все. Але, ну реально, занадто багато от цих от всяких а, якоїсь арти, якоїсь авіації. Ну воно прикольно, але іноді люди з цим зловживають, відповідно. І це прям помічається. Тут уже німці атакують капітально, треба їх тут підсікати. Ух! Попали по танку, танк згорів. А джаргуджу.
Танк залишається, це добре, це красиво. Це ефектно. Блін, німці. <laughs> Як він має через забор? Там у нього тільки голова була видно. Як він мене підстрелив, підстрелив, блін. В чаті активно люди наводять артилерію, я бачу. Де наші танки? Наші танки, мабуть, що один на базі стоїть, М п'ять. Мені ще не ясно. Ну, поки що, поки що. Ми тримаємо точку, це головне. Які б там не були обстріли, які б там не були якісь там вороги. Поки що ми це все стримуємо. О, наш танк приїхав, нарешті. Шерман. Ото, що ми вже запустили, то, що ми їх вже запустили в місто, це дуже погано. Ну, блін, я вже заморився помирати, ну реально. Тут щось занадто швидко це відбувається, типу. <laughs> Лежать уже. Відпочивають. О, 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 біжать, біжать. Бапс. Бапс. Ще біжить. І ще біжить. Йой-йой-йой. А що ж ти білу накидочку взяв, друже? Це не дуже логічно. З того боку було. А вони прямо таки по полю і рашать, ти бачиш? Вон де повзе, блін, хтось. Дуже далеко, блін, тяжко попасти. А вон ще біжить. Попав. Тут якщо я бачу в туловище, то треба попадати два рази. Наскільки я поняв. О, літачок відпрацював по полю непогано. Ну, таке, та, елементи бойових дій присутні. Зараз, коротше, я тут, мабуть, що зачищу якийсь аванпост. Бо щось мені здається, вони звідси біжать. Якась розвідка, тебе якийсь. Спецназер. <laughs> Ага. До побачення. От я бачу їхній аванпост. Та-та-та. Добре є. Зараз знімемо. Ну, це по факту як ралік, тобто ти підбігаєш і воно знімається. По ідеї. Та, все, воно знялося. Чудово. З цієї позиції більше вони бігти не будуть. Аванпост знищений. Так, ну плюс корисна дія якась. Але все ж таки я вибрав медика для того, щоб піднімати лі- Що йому буде, до речі, треба глянути. Ляп. От спецефекти. Прям я бачу, що це зроблено якісь вирізки з відео. Тобто на P N G форматі, бачите, от вирізки з відео. Не на е, двіжку зроблено, а саме відосом. Так, летить якась літачок. Що то він буде скидати бомби? Ой, не попав. Бомби чи то просто саплайка якась? Це бомби, блін. Йопересете. Тікай! У. Ну це вони так хотіли танк знищити, я так поняв. Визвали і арту, і все. А, ну танк знищено, відповідно. Загорівся. І згорів. Так, ну, німці не змогли. Ага, так а ні, він далі поїхав, він не дурний. Кожен другий пінгує. А арта долби сюди на ці позиції. Ну він, мабуть, настріляв там декілька штук. Це що таке? А, це розвідка, походу. Та, от. На цьому місці тепер е, можна бачити якусь і техніку і тому подібне. Ну, у них останній ривок, я так поняв. п'ять секунд, ні, вони не встигають. Добре. Перемога є перемога. Перемога є перемога. Ну, відіграли непогано. Скільки тут ти настріляв?